Добрий ранок.
Добрий ранок.
Доброго ранку.
Доброго ранку усім.
Так, одинадцята нуль нуль. Е, ну, відповідно до регламенту, давайте ще почекаємо пару хвилин. Може, ще хтось до нас доєднається. Давайте зустрічаємося о одинадцять нуль п'ять. Добре? Добре. Щось у нас в двох екземплярах.
Добрий ранок ще раз.
Доброго ранку всім.
М, Так, давайте будемо розпочинати наші громадські слухання. Я прошу вас представитися.
Е, Поважний Олександр, представник заявника.
Дуже приємно.
Доброго ранку усім. Похилий Олександр, директор ЮА РЕНЕРДЖІ, замовника.
Дуже приємно.
Якщо там ще черга стоїть.
Так.
То, то під, ні, то підійдіть тут в металеві сітку.
Доброго ранку, Микола Герасименко, керівник компанії «Разом».
Тут туди вернуться.
Прошу ще раз, я не почула.
Та ж...
Ще раз я вас прошу.
Ні,
Микола.
Микола Герасименко, директор компанії-розробника звіту з О В Д.
Дуже приємно. Так, і ще у нас один.
Ірина Молодан, розробник.
То, під- то підійдіть до них там. Давайте.
Так, дуже приємно.
Мгм.
І ще хто?
Доброго дня, Іван Мороз, представник заявника.
Так, тобто у нас є тут представники заявника, представники проектної організації розробників оцінки впливу на довкілля звіту. Громадськості я тут не бачу. Так. Ну, значить, представники громадськості в нас відсутні. Мене звати Груніна Світлана Олександрівна, я головний спеціаліст відділу оцінки впливу на довкілля та стратегічної екологічної оцінки управління екології та природних ресурсів Тернопільської обласної військової адміністрації. Сьогодні, сьомого листопада дві тисячі двадцять п'ятого року, об одинадцятій годині ми зібралися для проведення громадських слухань, що проходять в рамках процедури оцінки впливу на довкілля для планованої діяльності товариства ЮА РЕНЕРДЖІ щодо нового будівництва вітрового парку на території Підволочиської та Скалатської громад Тернопільського району. Реєстраційний номер справи у єдиному реєстрі з оцінки впливу на довкілля тринадцять нуль чотирнадцять. Відповідно до змін, внесених до Закону України про оцінку впливу на довкілля та порядку проведення громадських слухань у процесі оцінки впливу на довкілля, затвердженого постановою Кабінету міністрів від тринадцятого грудня дві тисячі сімнадцятого року номер дев'ятсот вісімдесят дев'ять, у період воєнного стану в Україні громадські слухання проводяться в режимі відеоконференції. Оскільки я так бачу, що громадськість у нас відсутня на наших громадських слуханнях, то відповідно до порядку проведення громадських слухань складається акт про відсутність громадськості, і громадські слухання вважаються такими, що відбулися. Усім дякую за увагу, гарного дня та мирного неба. До побачення.
До побачення.
Дякуємо вам, до побачення.
До побачення.
Дякуємо навзаєм.
Гарного дня.
Гарного дня.